Коли ти проти?
Зупиняє нас.
О, починай.
Тихо, чекай, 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 тихенько сиди.
Тато, реєстратор. Опа.
Назарку, сядь і сиди спокійно. Не смійся і не обертайся. Документи десь треба, так.
Не треба, тато їм навіть не покаже.
Добрий день. Інспектор Оверко. Все в порядку у вас?
Поверх.
І все?
Страховка є?
Нагрудний знак де ваш?
Є.
ЛВ 0491.
Так.
Посвідчення можу бачити?
Так, звичайно.
Оверко Роман Романович, старший інспектор ДПС ДАІ до 7.06.2016.
Так.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Ви ремнями не пристібнуті.
Я зараз зупинений.
Ну.
І що?
Чому ви ремнями не були пристібнуті?
Я був прищіпнутий ременем.
Тобто ви можете сорочку вишити одіти, сказати, що ви українець, а в очі брехати інспектору, то ви як?
Інспектор, ви мене зупинили за що?
Так. То що ви ремнями не пристібнуті.
Я прищіпнутий ремнем.
Так. Ну, щасливої дороги.
Інспектор, за що ви мене зупинили, скажіть, будь ласка?
Ви ремнями не пристібнуті, водій. У вас вікна тоновані, забороняється наносити на вікна будь-що, що погіршує
Тобі не треба.
Інспектор, 251 стаття КОАПу.
їхню прозорість. Яка?
Що гласить? Як вона називається, знаєте?
Ну і що гласить?
Знаєте, як 251 стаття?
Я знаю.
Як вона називається?
Ще вам може правила дорожнього руху всі розказати?
Я їх знаю ліпше, ніж ви. Я вам гарантую.
Серйозно? Ну я думаю, що ні.
А я вам гарантую, що я знаю їх ліпше.
Добре, чому ви не виконуєте?
Моя юридична освіта дозволяє знати це ліпше, ніж ви.
Ну, в мене не закінчена юридична.
Ну, а в мене закінчена.
Ну добре. Щасливо вам.
Не займайтеся розводом людей.
Значить, ви
Ви мене зупинили без причини.
ремнями не були пристібнуті.
Я був прищіпнутий ремнем.
Ну бачите, а для чого ви так робите? Я ж вас не наказую.
А для чого ви так робите?
Тому що ви ремнями не пристібнуті, тому я вас зупинив.
Андріан, ну
Правильно?
Ні, неправильно.
спішай.
Ну чому неправильно? Ну ви ж справді були не пристібнуті.
Ну тому що неправильно.
Ну чисто по-хлопськи взяти, ви ж не були пристібнуті.
Ми по-хлопськи будемо з вами говорити, коли ви здасте зброю, здасте зміну, тоді ми будемо по-хлопськи говорити.
Я зрозумів, добре.
Зараз ми будемо говорити, я буду говорити як з адміністративною особою при виконанні.
Зрозуміло.
І ви маєте, на вас розповсюдять закон України про міліцію, наказ 111, наказ 33, наказ 77.
Зрозуміло. Зрозуміло. Так. Так.
Ви їх не виконуєте злісно зараз.
Так. А на вас правила дорожнього руху. А ви їх не виконуєте.
Правильно, я їх виконую. Я їх виконую.
Що, серйозно?
Серйозно.
Ну чому вікна затемнили вам? Микола, почекай.
Андріянко, то не цього, Андріян.
Та ні, та я вже говорю сам. Чому ви затемнили вікна? Забороняється наносити на вікна будь-що, що погіршує їхню прозорість. А також оглядовість місця водія.
Вони є прозорі.
Ну як прозорі? Що значить?
Так?
То ви так собі сказали, так? Оце прозоре, бачите яке? А різниця бачите між цим і цим? Чи ви не бачите?
Андріян.
Бачу.
Ну а чого ви так поступаєте?
Андріан.
Я такий автомобіль купив.
Ну то друге питання. А для чого ви так зі мною поступаєте?
Ну тому що ви порушуєте закон зараз.
Ви також порушуєте, ви чому не їдете? Я не порушую, ви ремнями не були пристібнуті, у вас вікна затемнені. Я вас тому зупинив, не видно, хто в машині їде.
Це дає вам підставу порушити. Тобто причина зупинки — затоновані вікна.
Звичайно, правда. І не пристібнуті ремні безпеки.
Ясно. Добре, ви маєте докази того, що я був не прищіпнутий ремнем безпеки?
О, бачите? А чого ви так, ну бачите?
Чекайте, ви маєте докази? Докази вашого порушення відео.
Які докази ви маєте?
Вашого порушення без причини.
Що я вас зупиняв, так? Ага, ну то бачите, ото щирі українці називаються.
Докази того я маю.
То й називається.
Я вам ще раз говорю, як щирі українці, ми будемо говорити з вами тоді, коли ви здасте зброю і зміну.
А просто ви зараз вирішили до мене, ну так.
Ні, це вирішили ви до мене, вирішили.
Я вас зупинив через те, що ви ремнями не пристібнуті.
Ні, ви зупинили мене просто так. Ви мене зупинили просто так.
Андріан.
Угу. Значить, чому у вас вікна тоновані?
Прошу?
Чому у вас вікна тоновані?
Вони не тоновані.
Це також ви тільки що затемнені?
Вони не тоновані.
Це вони не тоновані.
Ні.
Ну то, а як тоді на чорне говорите біле і ви вважаєте, що це нормально? Ну ви кажете, що ви культурна, з вищою юридичною освітою людина.
Андріан, мені тиск підносить, лише то.
Як ви так можете говорити?
Як?
Ну отак, дивлячись на чорне, казати, що воно біле.
Добре, а ви дивитесь на чорне, говорите біле, ви говорите, що був не прищіпнутий ремень безпеки. Ви маєте докази? Ви маєте представити докази мені. Якщо ви щось мені в чомусь звинувачите, маєте докази представити.
Добре. Добре, у вас вікна темні. От доказ. Таке вікно і таке, я вам показую для порівняння.
Ви маєте прилад для того, щоб рівень тонування вияснити. Ви маєте прилад тут з собою?
Заборонено наносити на вікна будь-що, що погіршує прозорість. Будь-що.
Добре, Андріан, прощайся і.
Якщо те вікно чисте, те вікно вже не таке прозоре. Вже не треба ніякого приладу. Візуально ви бачите?
Ні, треба прилад. Інспектор, почитайте законодавство, треба прилад.
Так.
Для того, щоб ви якесь звинувачення представили, мусите його доказати.
Я зрозумів.
Інспектор, читайте закони і не займайтеся безпричинними зупинками. Тому що це є найбільша, найбільша проблема української державтоінспекції.
Добре, я зрозумів.
Це є безпричинні зупинки.
Так. Я зрозумів.
І ми з ними будемо боротися в повних, повних силах.
Я зрозумів.
Щасливо! І вам щасливо.
Щасливої дороги. Стоп! Ви забули ремнем пристібнути.
Я прищіпнувся.
Ви вже повинні перед рухом повинні пристібнути з ремнем, водій. Ви пристібніться, тоді починайте рух.
Добре, Андріан, прищіпайся.
Ви знов порушуєте правила дорожнього руху. Ви тільки що мене вчили. Щасливо!